Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, я таргетолог, і у цьому короткому відеоролику я розкажу вам, як додавати домен у фейсбук. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал і слідкувати за виходом нових відео. Для цього нам необхідно перейти в вкладку Налаштування компанії. Далі ми шукаємо е, оцей от розділ, в ньому підрозділ домени. Тиснемо Додати. Далі кнопочку Створіть домен. Додаємо сюди наш домен. Я попередньо скопіював вже свій домен, який хочу підтвердити. Далі нам, е, у нас є два е, варіанти, як додати домен. Перший — це є додати спеціальний код. Далі, вірніше три. Як додати код, е, завантажити спеціальний файл по посиланню і е, оновити домени, е, оновити записи D N S домена. Ми використовуємо найпростіший, це просто додати код у спеціальне місце на сайті. Для цього ми його скопійовуємо. Далі попередньо переходимо в наш сайт. Тут я зробив все просто. В розділ Header додаємо наш код, зберігаємо. Після чого тиснемо Підтвердити домен. І домен підтверджено. Ось таким от простим способом. Також можу вам показати, як підтвердити домен за допомогою другого способу, це завантажити необхідний файл. Щоб додати домен другим способом, також тиснемо кнопку Створіть домен, додаємо, додаємо наше посилання сайту, який ми хочемо додати. Вибираємо тут другий спосіб Upload, оцей. Попередньо треба завантажити наш файл. Далі ми перекидуємо його в наш хостинг. Ось він у нас тут. І тиснемо Підтвердити. Чекаємо деякий час, і наш домен підтверджено. На цьому все. Слідкуйте за виходом наступних відео. Дякую за перегляд.